Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, зміни в жовтні, їх дуже багато, і про дуже багато з них ви навіть не здогадувались, а маєте право на ту чи іншу допомогу і збільшення, які відбулися. Зараз детально вам розповім, тому слухайте уважно, складається з раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 пунктів, і кожен з них по-своєму важливий для вас, тому давайте детально розберемось. Я буду, вибачаюсь, буду підчитувати, бо інформації дуже багато. Всю її збирав для вас кропітливо, тому буду дуже вдячний, якщо ви оціните це відео якимось там лайком, коментарем, вподобайкою, підпискою на канал. Це ні до чого не зобов'язує і абсолютно безкоштовно, а для мене це мега приємно. І вибачаю, що в куртці, але дуже холодно, прям мега. І я думаю, що зараз дуже в багатьох така ситуація, і закликають економити, тож прислухаємося, економимо, да? Ну, лишній раз не мерзніть, щоб не захворіти, бо тоді ця вся економія піде рівно в нуль, тому що ліки доволі таки дорогі. До речі, про ліки тут також буде. Тож, давайте, щоб не затягувати, бо і відео і так буде доволі інформативним і не коротким. Прошу додивитись до кінця, щоб нічого не пропустити. Розбираємося по порядочку. Поїхали. І так, починаємо з базової соціальної допомоги. До речі, про базову соціальну допомогу буде окреме повне відео, яке я вам обіцяв зробити, і так я роблю, по крупинках збираю інформацію. Зараз будуть основні аспекти, а потім будуть з усіма нюансами і уточненнями. Тому долучіться до каналу, щоб не пропустити, коли воно вийде, тому що дуже багато людей зараз мають право отримувати набагато більше, ніж отримували до цього. Тож, з 1 жовтня почала діяти нова система нарахування базової соціальної допомоги. Сім'ям нараховують на кожного члена сім'ї по 4,5 тисяч. Це для того, хто подав заяву на допомогу, для дітей до 18 років, осіб з інвалідністю першої і другої групи. Решті нараховується 70% від цієї величини, тобто про 3150. Таким чином, можна, коли ми рахували, і люди, які вже подали на цю базову соціальну допомогу, отримують в рази більше, ніж, наприклад, пенсіонери і люди з інвалідністю, які отримують по прожитковому мінімуму. Тож з 1 жовтня на виплату можуть, зокрема, й претендувати ті, хто отримує державну соціальну допомогу, особи, які не здобули право на пенсію, але здобули пенсійного віку, та особи з інвалідністю. Тут для визначення базової величини має страховий стаж людини. Давайте про пенсіонерів, які вийшли на пенсію, але не здобули права. Ви маєте право отримувати до 3960 навіть гривень. Тобто, якщо у вас стаж менше 10 років, то ви отримаєте 53% від базової величини, це 2385.
Якщо від 10 до 20 – це 62% базової величини, тобто по 2790. Якщо від 20 до 30 років, то це 70 стажу у вас є відсотків базової величини, це по 350. І якщо більше 30 років стажу, а я нагадаю, щоб зараз вийти на пенсію, треба мати не менше 32 років стажу, а з 1 січня буде не менше 33 років стажу, а з 1 січня 2028 року не менше 35 років стажу. То якщо у вас більше 30 років, то ви маєте право на отримання 88% від базової соціальної допомоги, тобто 3960 гривень. І я вам скажу на секундочку, 3960 гривень – це навіть набагато більше, це невелика сума, да, я згоден, але це набагато більше, ніж отримує навіть зараз більше 40% пенсіонерів. Тобто 40% пенсіонерів отримують виплату до 4 тисяч гривень, до 4. Це і 3400, і 3323, і 3758, оці фіксовані суми. А тут 3960. Тому не дивуйтесь, коли буде така ситуація, що ви оформите зараз базову соціальну допомогу, отримаєте 3960, а підете на пенсію і отримаєте менше. Ну, прикро, не спорю. І тим пенсіонерам, які мають 40-45 років стажу і отримують менше, також прикро, але тим не менше таку можливість дають, тож звертаємося і оформимо. Звернутися можна до пенсійного фонду або через Дію, але через Дію лише тих, в кого є або закордонний паспорт, або ID-картка. Причина чому так? Тому що потрібно, щоб був так званий номер в держреєстрі, а він надається лише коли надається один з цих документів. Тому якщо у вас є номер в держреєстрі, ви можете через Дію набагато швидше. Єдине, дивіться, тут великий нюанс, коли вам підтверджують, ви подаєте дві заяви, першу розрахункову, другу вже підтверджуючу. Коли ви отримали розрахункову заяву, у вас є лише 72 години, щоб підтвердити. Якщо ви не підтвердите, ви залишитесь на тій самій допомозі, яку отримуєте зараз. Тому всі пробуйте, подавайте заяву, дивіться, яку вам суму розрахують, усі пенсіонери, які не здобули право на пенсію, і усі люди з інвалідністю, це найбільша категорія моїх глядачів, подавайте і розраховуйте, і дивіться, скільки ви отримаєте. Ну, якщо ваша виплата менша. Далі, з 1 жовтня зростає мінімальна заробітна плата. Це вже другий пункт, але, на жаль, не всім. Відповідно до Податкового кодексу, закону номер 4536, впроваджуються нові вимоги до рівня мінімальної зарплати у таких суб'єктах господарювання, які мають ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, сидрами та пері, тютюновими виробами, рідкими та електронними сигаретами і пальним. Всі ці люди повинні отримувати. Якщо місце торгівлі знаходиться за межами адміністративних центрів областей на відстані від 50 км і площа торговельної зали до 500 квадратних метрів, то не менше, ніж 12 тисяч гривень. Якщо не відповідає попереднім умовам, тобто знаходиться в адмінцентрі або площа більше 500 квадратних метрів, то не менше, ніж 16 тисяч гривень. Якщо не виконати вимоги до рівня зарплати чи доходу, це визначає перевірка, то позбавляють ліцензії. Тобто, якщо ви там працюєте і вам зарплата менша, то вимагайте, щоб вам підвисили заробітну плату, якщо ви відповідаєте отаким вимогам. Далі. Перевірки роботодавців. Також внесли зміни в перевірки роботодавців. Тепер Держпраці має повноваження проводити планові і позапланові перевірки за заявою працівника або заявою профспілки. Раніше на час військового стану перевірки усіх роботодавців були заморожені. Вже відмінили цю форму і тепер можуть перевірити щодо додержання роботодавцем вимог закону по організації трудових відносин, з питань виявлення неоформлених трудових відносин через вчинення мобінгу, це цькування над своїми робітниками, і щодо законності припинення трудових договорів. Тобто по цим вимогам, якщо звернеться якийсь працівник, що порушені його права, то мають право прийти з перевіркою до роботодавця. Далі. Вилучають 10 копійок з обігу. З 1 жовтня вже 10 копійок повністю вилучаються з обігу. Банки їх забиратимуть, але не видаватимуть. Тобто прийом ще йде. І якщо сталася така ситуація, що потрібно заокруглити, то у бік зменшення, якщо від 1 до 24 копійок, до 50 копійок заокруглення, тобто до гривні у бік зменшення, якщо до 24 копійок, якщо від 51 до 74 копійок, то до 50 копійок заокруглюють, і у бік збільшення суми до 50 копійок, це від 25 до 49 копійок заокруглюють до 50, і від 75 до 99 копійок заокруглюють до гривні. Опалювальний період та субсидії. Мега цікава тема. Далі ще буде доступні ліки, особливі заслуги перед батьківщиною, переведення годинників, тобто багато інформації, дуже слухайте уважно. Опалювальний період та субсидії. Дивіться, фактично період опалювального сезону не змінено. Тобто, бо всі кажуть, що опалювальний період сунули до 1 листопада. Фактично ні. Просто постановою номер 1267 сунули той період, коли компенсують витрати на газ цим опалювальним підприємствам. Якщо вони зараз почнуть опалювальний сезон, вони можуть його почати, ніхто їм цього не забороняє робити. Але якщо вони зараз його почнуть, вони за газ будуть платити по ринковій ціні. Наразі це там зараз, прямо зараз, більше 20 гривень. На листопад прогнозують, то взагалі буде більше 30 гривень. Тобто ціна на газ в рази більша, ніж Ті, які уряд оцією постановою затвердив в спеціальних зобов'язаннях, і тоді їм буде надаватися по 8 гривень для опалювальних цих підприємств і там по 16 гривень для держустанов. Таким чином, почати опалення можуть, але, на жаль, не будуть цього робити до 1 листопада, бо їм то економічно невигідно. Ну, тут варто задати питання, чи готовий кожен з нас заплатити по 5 тисяч гривень за оцих 10 днів опалення в жовтні. Да? І відразу буде відповідь, і відразу зрозуміємо ситуацію. Тож, опалювальний сезон хоч і почався з 1 листопада, але по законодавству України з 1 жовтня стартує нарахування субсидії. Субсидія буде нараховуватись автоматично, крім таких випадків. У складі сім'ї є особи без доходу чи сукупний середньомісячний дохід яких менший за мінімальну зарплату, тобто менше 8 тисяч гривень. Тобто є люди старші 18, які ніде не працюють, тоді субсидія не надається. І базова соціальна допомога тоді також не надається. Тобто колись в Союзі це називалось тунеядство, да, коли людина не працює. Зараз дуже багато таких, хто працює, але ніде не світиться, що він працює, тобто не платить податки. Це і там ремонти всякі, і ще все інше. І фактично вони для держави як не працюючі. Тому, щоб таким людям ще й не давати субсидію і соціальну допомогу, то їх відразу викреслили списком. Далі, субсидії за місцем проживання отримають як внутрішньо переміщені особи, то їм також додатково потрібно, і навіть якщо проживають там внутрішньо переміщені особи, написати заяву. В складі сім'ї є задекларовані особи. Не розумію цього пункту, але я думаю, ті, хто почув, то зрозуміють. Сім'я орендує житло, їм також потрібно написати заяву. Так, на орендоване житло також можна оформити субсидію. Кількість фактично проживаючих у житлі зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих осіб. Тобто, якщо у вас приписаний син, брат, кум, сват, але він десь там виїхав за кордон, то вам потрібно повторно написати заяву і надати довідку, що він фактично не проживає. Субсидія передбачена на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Якщо у вас на таке субсидія, то також там потрібно було писати заяву. Заяву на субсидію на опалювальний період також подають ті, хто робить це вперше, а також ті, кому відмовили у призначенні на неопалювальний період або відбулися зміни у домогосподарстві. Зміни у домогосподарстві – це хтось одружилися, народилися, не дай Боже помер, виписався, тобто будь-які ці зміни, і це вже наново треба писати заяву на субсидію. Отримати субсидію з 1 жовтня, тобто з початку опалювального сезону періоду можна, якщо подати заяву в пенсійний фонд до 30 листопада. Якщо ж подати до 1 грудня, то все рівно її призначають з 1 жовтня. Якщо з 1 грудня або пізніше, то вже призначають з місяця звернення. За жовтень і квітень, коли централізоване опалення працює не повний місяць, а я вам скажу так, за жовтень і квітень централізоване опалення не буде працювати взагалі.
Субсидію надають, враховуючи тривалість послуги з опалення. До речі, вчора вийшло відео саме про надання опалення. Подивіться його, там повністю розкрита тема інформації, чому в нас холодно в домівках до цих пір, хоча вже мало бути тепло. Розібралися там повністю всіма постановами Кабінету міністрів і всіма причинами, що так. Так, доступні ліки. З 1 липня 2025 року до програми «Доступні ліки» мають приєднатися абсолютно всі аптеки. З 1 серпня додали препарати такі, як 3 препарати для лікування серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, та 2 препарати для лікування вагітних, роділей та породілей. З 1 жовтня перелік ще одне оновлення за рахунок препаратів для лікування онкозахворювань, гормональної терапії в разі раку молочної залози. Це пероральна лікарська форма, до нього додають екземестан, летрозол, тамоксифен. Хто їх називає? Назвала б якось понятно. Ну, зрозуміло, ті люди, які, на жаль, з цим зіткнулися, то вони розуміють, про що. І тепер ці препарати доступні за програмою «Доступні ліки», тобто люди можуть купити їх в рази дешевше і не витрачати такі величезні кошти на ті лікування. З 12 жовтня запрацює система Entry-Exit System. Що це означає? Що тепер для того, щоб в'їхати чи виїхати з Європейського Союзу, чи в'їхати в Європейський Союз, це для тих, хто планує десь поїздку, то знайте, що тепер на кордоні перевіряють усі і беруть усі біометричні дані, відбитки пальців, там вашу там, чуть ли не ДНК. І тепер, щоб в'їхати, не ставлять ніяких штампів, да, а просто ви пальчик приклали, все вас побрали і пішли. Впровадження системи країнами ЄС на зовнішніх кордонах буде поступовим протягом 6 місяців до 10 квітня 2026 року. Це автоматизована IT-система, яка буде автоматично фіксувати всіх, хто в'їхав, виїхав, і вже потім буде повна інформація про людей. Вона має фіксувати біометричні дані подорожуючих, зберігати їх певний час, щоб відстежувати, хто є на порушником строків перебування в шенгенській зоні. Тобто, ну, щоб відлавлювати порушників. А як ми знаємо, що вже всі країни Європи кажуть, що вже зовсім скоро, наприклад, Польща там 4 березня скасують спеціальні умови для перебування українців, да, які діяли от від початку війни. І всі інші країни Європи також попереджають про це. Так, поїхали далі. Оновлення переліку тих, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. Дуже важлива інформація, хто війде до переліку, тому що ці люди мають право як і на надбавку до пенсії, це 70% від прожиткового мінімуму, це 1652 і 1826 наступного року буде.
Пільгу на 100% на комуналку, вони мають щорічну виплату до Дня Незалежності, першочергове поліпшення житлових умов, звільнення від плати за оформлення права власності на житло, першочергове медичне забезпечення та лікування, щомісячну компенсацію витрат на пальне з розрахунку 50 літрів високооктанового бензину. До речі, от хто має особливі заслуги перед батьківщиною, то знайте про це, бо про це дуже мало хто знає. От витрат саме на пальне, і це потрібно звертатись до місцевих органів влади, і вони повинні це забезпечити. Право на те, щоб залишитись на роботі, якщо буде скорочення, право на безоплатне навчання і багато ще чого іншого. Тож, хто буде мати? 23 жовтня набирає чинності закон 4595, згідно з яким нагороджені відзнакою Хрест бойових заслуг стають особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Перелік тих, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, визначений в статті 11 закону про статус ветеранів війни. Це Герої України з орденом «Золота зірка», нагороджені орденом Богдана Хмельницького усіх трьох ступенів, орденом за мужність усіх трьох ступенів, орденом княгині Ольги також трьох ступенів. Після набрання чинності законом ще й нагороджені президентською відзнакою Хрест бойових заслуг. Хрест бойових заслуг – це держнагорода військовослужбовців за видану особисту хоробрість та відвагу, виданий геройський вчинок під час виконання бойового завдання. Водночас віднесення хреста бойових заслуг до особливих заслуг перед батьківщиною означає, що на нагородження розповсюджуються гарантії та пільги, визначені цим законом. Про пільги і гарантії я прочитав в самому початку. Також є норми закону про щомісячну грошову виплату тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною для нагородження хрестом бойових заслуг. Її встановили на рівні 12 тисяч. У 25-му році, у 26-му році, вибачаюсь, це буде 12 970, бо зростає мінімальна заробітна плата. І так далі. Так, Defense City, от такі складні назви, да, придумаю. Це програма від нашої Дії на те, щоб з 5 жовтня набув чинності закон 4575, який змінює податковий кодекс та запроваджує правовий режим підтримки оборонно-промислового комплексу. Тобто до 1 січня 2036 вибачаюсь, року. Це означає, що людям, які роблять якісь чудові речі для нашої оборонної системи, повністю вони там будуть звільнятися від майже всіх там податків і на ввезення, тобто зможуть возити собі компоненти до цих оборонних систем без податку. Бо я пам'ятаю ситуації, коли дзвонили водії автобусів, і ми їм в нагальному режимі робили звернення від благодійного фонду, щоб ввести, наприклад, там 3 Мавіка, да, які потім йдуть напередок, а їх заставляли ще й розмитнювати. То було дуже прикра ситуація, і зараз вона інколи така відбувається, але тим не менше бачимо, якісь правові дії для цього робляться. Мені кажеться, що ці правові дії ще потрібно було почати робити в 2021, а не другому. І наступне – це переведення годинників в останню неділю жовтня цього року, це 26 жовтня в 4 часа ночі потрібно провести на годину назад. Тому не забудьте, щоб на одну годину довше поспати. Да? Тобто ви стаєте в 4 ночі, перевели, і у вас опять вже 3. І цілу годину довше спите. Нагадаю, що 21 серпня ще 2024 року Рада прийняла законопроект 4201, відповідно до якого відмінили переведення годинників, але президент його до сих пір не підписав. Але навіть за цим законопроектом ми залишаємося на так званому зимовому часі, тобто цей плюс 2 пояс. Да? І <clears throat> навіть якби президент його зараз підписав, то переводити на один час назад все-таки потрібно. Якщо президент підпише це до квітня місяця 26-го року, то вже вперед ми переводити не будемо. Ну, поки що за цим спостерігаємо. Отака от нова інформація, бачимо її дуже багато. Тож слідкую для вас далі, спостерігайте, щоб нічого не пропустити. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.